Всім привітки! Вітаю вас на каналі BookBeams. І насамперед хочу подякувати усім, хто підтримує мою діяльність, хто дарує мені книгомрії або ж донатить на Монобанку на купівлю книг. Дякую, ви неймовірні. Ну і звичайно, сьогодні ми будемо говорити про моє прочитане у серпні. За серпень у мене п'ять ось таких красунечок. Складені вони, звичайно, у тому порядку, в якому я їх читала. І серед цього списку є найгірша книга року. Але давайте про все по черзі. Першою мною прочитаною у серпні стала книга Азраїла, перша частина із циклу «Боги і монстри». І це було для мене справді абсолютне відкриття, тому що тут зачаровує абсолютно усе. По-перше, тут саме злодійка, тобто негативний персонаж – це дівчина. Тут морально сірі персонажі і неймовірно класний slow burn. Але найбільше, що мене зачепило, це любовна лінія, тому що це те, чим зачаровує ця книга, і це те, що змушує тебе бажати читати продовження. Вона тут переплюнула дуже багато книг. Я до нещодавно боготворила просто любовну лінію у четвертому крилі Вайлет і Ксендер. Це була моя просто Римська імперія, до яких я прирівнювала усіх, але сталося те, чого я не очікувала. І це те, що Діана і Ліам перевершать їх. Тепер ось моя улюблена романтична любовна лінія у фентезі, тому що це було просто неймовірно. Їхні думки, їхні слова один про одного, їхнє бажання захищати один одного і те, як це написано, це щось неймовірне. Це окремий вид мистецтва. І хотілося, щоб це мистецтво було написано усе, а має бути там сім книг, і якнайшвидше, будь ласка, перекладено. Тому що я зараз читаю другу частину, і там все так само неймовірно круто. І я вже хочу третю, але хто зна, коли вона буде. Але це сто відсотків десять із десяти. Це круте фентезі з цікавим, хоча не надто сильно прописаним світоустроєм, цікавим розвитком подій, неочікуваними сюжетними поворотами, прекрасною любовною лінією, чудовою лінією дружби та з неймовірно чуттєвими головними героями, які долають свої моральні труднощі разом, допомагаючи один одному зростати. І Це дуже класно, це дуже круто, і їхні якісь бісики, які пролітають між ними, ця їхня хімія, вона так відчувається. Ну, чуть не горять сторінки. Ось такий тут slow burn. І це, ну, це, це просто ідеально. Мені дуже сподобалось і вам я сто відсотків рекомендую. Наступною у мене була прочитана «Іменинниця» Пенелопи Дуглас. І це та книга, яка не виправдала моїх очікувань, але в цьому її сила. Я перед цим прочитала цикл «Диявольської ночі», і я мала якусь певну складену картинку, що ж я очікувала побачити тут. Хоча, нагадаю вам, що «Диявольська ніч» – це dark romance, а «Іменинниця» і близько до цього жанру не схожа. Але все ж таки я собі те щось не придумала. Але по факту ви отримаєте дуже ніжну, романтичну, чуттєву історію про персонажів, які стикаються із труднощами прийняття їхніх відносин у суспільстві та побудову цих відносин у співвідношенні із іншими людьми. Одне, що мене а, так до сих пір тригерить, це велика різниця у віці. Він у два рази від неї старший, тобто двадцять сорок. І ти просто сидиш і думаєш, ну, не знаю, що там буде за десять, за двадцять років. І я до сих пір не оприділилася, чи мені ось цей троп подобається, чи все ж таки ні. Тому що в реальному житті мені воно виглядає дуже так собі. Але якщо для книги, нехай буде, тому що головні герої Джордан і Пайк дуже класні. Зав'язка їхніх почуттів, вона відчувалася з першого погляду один на одного. Мені подобається, як закручується усе, тому що Джордан знайомиться із Пайком у кінотеатрі, і за буквально декілька годин вона дізнається, що це тато її хлопця, і вони будуть жити у нього. І від цього ще більший накал, ще більша напруга від цієї книги. І, звичайно, Пенелопа Дуглас, це не вісімнадцять плюс, тут неможливо було мене розчарувати. І це було справді неймовірно гаряче та чудово написано. Ну от що не забереш у неї, те не забереш. По оцінках це, напевно, вісім із десяти. Суто я знімаю бал за троп. Я не знаю, чи він мені подобається, і в мене були під час прочитання до цього всього якісь питання, тому так, але Він справді класний, ніжний та чуттєвий. Мені дуже сподобалося. Легке чтиво, яке захоплює тебе настільки, що ти не можеш винирнути зі сторінок цієї книги. Ви вже додивилися до цього моменту. Нагадую вам лайкнути та підписатися на цей канал. А також попрошу вас залишити коментар від семи слів, щоб просувати саме це відео у рекомендації. І спалахне пожежа Ханна Грейс, неймовірно красивий зріз та неймовірно класна літня табірна історія. Коли я її читала, мене переслідувала думка, що мені від цієї книги прям віє ароматом какао з маршмелом, вогнища і якогось лісу та романтики, тому що ось настільки для мене класно прописана атмосфера. Мені сто відсотків після прочитання цієї книги захотілося у табір, тому що ну, це, це має бути щось неймовірно круте, принаймні зі слів авторки. Хоча, як там у реальному житті, ну, це вже інше питання. Коли я починала читати «І спалахне пожежа», я трішки переживала за головного героя Раса, тому що він був такий досить скромний хлопчина, і я подумала, чи не буде тут такої ситуації, що буде сумно читати. Але згодом я зрозуміла, що це звичайний хлопець, звичайний чоловік, без роздутого его, яке нам зображують у всіх інших книгах про спортсменів. І, блін, бути сором'язливим – це цілком окей. Тут чудово прописаний ріст героїв за допомогою один одного. У них удвох проблеми із батьком. І вони скріпляються цими проблемами, ідуть цим шляхом, один одному допомагають, і так потрішки-потрішки закохуються один у одного. І це надзвичайно ніжно та романтично. А те, як вони ховалися, це класно. А гумор, божечки, тут такий гумор, він просто неймовірний. Перших три розділи я сміялася, слухала все село. Я це називаю так. І в подальшому також були моменти, коли я просто сиділа і хі-хі-хі, ха-ха-ха, і ця, ця усмішка мене не покидала майже усю книгу, тому що це чудово. От воно приносить тобі гарний, позитивний настрій і просто відчуття саме літа в тебе буде після прочитання цієї книги. Я не рекомендую її читати ніякий інший сезон, тому що є можливість залитися сльозами через те, що на вулиці холодно. Тому читайте зараз, поки тепло. Сцени вісімнадцять плюс тут будуть, їх не буде занадто багато, вони не надто широко розписані, але попри те вони справді класні та гарячі. За це також бал. В цілому це десять із десяти, мені сподобалось.
У авторки перша книга – це «І зійде крига», і я можу сказати, що ця краще від першої. Побачимо, яка буде наступна. Четвертою прочитаною у цьому місяці була «Королівська клітка» від Вікторії Евер'ярд. І, о божечки, тут у мене з'явилися стікери. Це, це для цього циклу перемога, тому що е, у мене там в одній книзі один стікер, а в другій, мені здається, ні одного немає. Тут їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. От. І це якраз те, у чому сила цієї книги порівняно з попередніми двома. Це в емоційній складовій. Вона тут набагато краще і ширше розкрита. І нарешті любовна лінія. Так, нарешті відбулися ті події, які я очікувала першу книгу, які я очікувала другу книгу, і побачила нарешті у третій книзі. Але не все так солодко, як здавалося. Починається книга із досить таких неприємних подій. Першу половину ти просто сидиш, читаєш із думкою, ну давай, Мер, в тебе все вийде, ти зможеш, ти витримаєш, ти сильна. Тому що ті події є, які їй приходилось переживати, і відношення Мейвена до неї – це просто один суцільний жах. Боже, так, ми зрозуміли, чому Мейвен такий, який він є, але його вчинки настільки паскудні, що, незважаючи на всю інформацію, яку я отримала, я не можу їх йому якось пробачити. Бо це просто... Хто читав «Закони Неврити» і знає, хто такий Натаїр, це його колежка, брат по розуму. Ви мене зрозумієте, тому що там просто торба з котами. Він аж, аж смердить божевіллям. Це ось та фраза, якщо знаєте, відки ця фраза, напишіть в коментарях, мені цікаво буде дізнатися, чи є ще любителі цього всесвіту, якого як я. Але, і от це та фраза, яку, якою можна його описати. І те, що він, він з одної сторони щось там старався для неї зробити, а з другої сторони, коли він починав там щось чудити, воно все перекреслювалося, ти думаєш, божечки, це катастрофа. І потім у другій половині книги все налагоджується, вони нарешті з Келом говорять про свої почуття, у нас нарешті є якісь тактильні підтвердження цього всього, і ти такий, йохо, вау, класно!
І в фіналі опять. Ти сидиш такий, це катастрофа. Хоча я не могла під кінець ніяк стати ні на яку сторону якогось персонажа, тому що це неможливо, як на мене. Бо і він правий, і вона права. Хоча я ставала вже більше на сторону Кела, тому що він дуже багато для неї зробив. І, можливо, час і їй зробити щось для нього, тому що його жертва у цій книзі набагато більша. Але чекаємо частину четверту, сподіваємося на щось круте і захоплююче. Я впевнена, це буде неймовірно. Це десять із десяти. Вона по насиченості сюжету це на рівні із першою книгою. По емоційній складовій вона найкраща з усіх трьох. І я від цього була неймовірно здивована. Ну і останньою книгою місяця була ось така малютка від ка ес де «Колись ти будеш моя». Це про сталкера та дівчину. Але після її прочитання, коли я згадую слово «сталкер» до цієї книги, я хочу з цього хіба посміятися. Це було жахливо. У мене тут є пару стікерів, і вони просто відмічені на їхніх перепалках, бо це єдине, за що я поставила бал цій книзі. Прописано жахливо, сумбурно, незрозуміло. Усе у книзі відбувається незрозуміло чому. Ну, там немає ніякого підґрунтя між їхніми діями. Ти сидиш такий, читаєш, думаєш, да, ну це треш. Ідея реально хороша. Цього можна було зробити щось класне і круте. Що не вийшло, я не знаю. Ця книга – це найгірше прочитане в цьому році. Та й не тільки, напевно, в цьому. Того року я теж нічого такого поганого не читала, якщо що. Це просто жах, це жахіття. У мене стільки було на неї очікувань, тому що я продовжую щось чекати, що хоча б зрівнялося з Аделіною. Я знаю, що є такі твори в англомовному буктоці. В нас, на жаль, переклали ось це. Це дарма витрачені кошти, дарма витрачений час. І якщо ви планували її читати, купувати, я не рекомендую вам. Так, нарешті ви почули це. Крінж. Оце те слово, яке описує оцю книгу. Це крінж. Це просто два із десяти. Два якраз за ті діалоги, за які я казала. Все, тут нема більше за що ставити оцінку. Це не вісімнадцять плюс ніякі. Історія розписана ніяк.
І за два бала дякуйте. Називається це так. Ну що ж, дякую вам за перегляд. Не забуваємо лайкати та підписуватися за канал. Також нагадую вам написати коментар від семи слів для просування цього відео в рекомендації. І нагадаю, що у вас є можливість підтримати мою діяльність. Це або ж придбати якусь мені книгу із моїх книгомрій, або ж задонатити пару гривників на Монобанку, які, відповідно, підуть також на купівлю книг. Бажаю вам великої книжкової шафи та до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!